На своєму прикладі я зрозуміла, що життя можна змінити в будь-якому віці. Мені зараз шістдесят років, і в мене все тільки починається. Я нещодавно повернулася з заробітків, купила квартиру і вийшла заміж. Народилася я і виросла в селі. Я була старшою дитиною, у мене було ще дві молодші сестри. Я закохалася в одного хлопця, Петра, але моїм батькам він здався занадто бідним, і вони не дозволили нам бути разом. Натомість, коли до мене почав свататись Степан, вони з радістю благословили наш союз, адже моєму нареченому батьки збудували окрему хату. Степана я не любила, але вийшла за нього заміж, бо в той час перечити батькам було не прийнято. Стали ми жити з Степаном, я сина народила. Прожили ми у шлюбі двадцять років, але полюбити свого чоловіка я так і не змогла. Мене зрозуміють ті жінки, які, як і я, прожили все життя з нелюбом. Степан теж мене не дуже любив. Ми з ним хоч і жили в одній хаті, але були чужими, інколи навіть поговорити не мали про що. Щоправда, сина Степан дуже любив, і батьком він був хорошим. Коли син виріс, я зібралася і поїхала в Італію на заробітки. Чоловік мене не тримав. Більше того, він сам запропонував розлучитися, бо розумів, що я їду надовго. Нам тоді було трохи за сорок. Я поїхала, а Степан одружився вдруге. Мені навіть через це не було прикро. Навпаки, я навіть раділа, що Степан зможе стати щасливим, бо ми з ним так сімейного щастя і не зазнали, хоча і прожили багато років разом. За заробітчанські гроші я купила дві квартири. Спочатку сину житлом допомогла, а потім собі купила квартиру своєї мрії. Я зробила в ній ремонт і закрила на ключ, щоб мати куди повернутися. Про те, щоб вийти ще раз заміж, я ніколи й не думала. Вже змирилася з тим, що жіноче щастя не для мене. Але минулого року на Різдво я приїхала додому і випадково в місті зустріла Петра. Ми поговорили, бо давно не бачилися. Петро мені розповів, що має одну доньку, яка живе за кордоном. Сам він давно вдівець і зараз живе один. Я теж розповіла йому, що вже багато років розлучена, живу і працюю в Італії. Ми обмінялися номерами телефонів, і я повернулася назад в Італію. Але Петро почав мені інколи писати і телефонувати. З часом ми зрозуміли, що хочемо бути разом, тому я повернулася додому. Всіх грошей не заробиш, а ми не вічні. Треба колись і для себе пожити.
Моя італійська сеньора не хотіла мене відпускати, але коли я їй розповіла свою історію, вона мені ще й перстень коштовний дала, сказала, що він на щастя. Ми з Петром офіційно оформили стосунки. Я наче повернулася в юність. Хочеться наздогнати все втрачене. В Італії я непогано заробила, гроші у нас є. Ми плануємо ще спільний будинок будувати. Знаєте, життя з коханою людиною – це зовсім інше відчуття. Ні про що не шкодую. А життя заново почати ніколи не пізно. Тепер я це точно знаю.